Дорогі брати та сестри, сьогодні в проєкті від Софійського братства «Слово, що єднає» читаємо Євангеліє від Матфея, двадцять другу главу, вірші двадцять третій, з двадцять третього по тридцять третій. Одного разу підійшли до Ісуса садукеї, які говорять, що немає воскресіння, і запитали Його, кажучи: «Учителю, Мойсей сказав, якщо хто помре, не маючи дітей, то брат його одружиться з жінкою його і відновить сім'я братові своєму. Було ж у нас сім братів. Перший, оженившись, помер і, не маючи потомства, лишив жінку свою братові своєму. Так само і другий, і третій, аж до семи. А після всіх померла жінка. Отже, воскресіння котрого з семи буде вона жінкою, бо всі мали її». Ісус сказав йому відповідь: «Помиляєтесь, не знаючи Писання, ні сили Божої, бо воскресіння не одружуються, не виходять заміж, а перебувають, як ангели Божі на небі. А про воскресіння мертвих чи не читали ви сказаного вам Богом? Я Бог Авраама, і Бог Ісаака, і Бог Іакова. Бог не є Бог мертвих, а живих». І, почувши, народ був вражений ученням Його. Дякую за увагу. До зустрічі!